Коломияни проти забудови. Мешканці вулиці Шевченка обурені. У подвір'ї їхнього будинку колишній сусід начебто планує зводити ще одне триповерхове приміщення. Люди кажуть, місця і так обмаль, куди ще одна будівля. Деталі суперечки з'ясовували наші журналісти. Подвір'я будинку номер 7 на вулиці Шевченка доволі таки затишне і гарне. З одного боку центральна дорога, з іншого внутрішнього – спокій і тиша. Але мешканці останні кілька років занепокоєні. Незабаром тут усе може змінитися. Колишній сусід начебто планує на невеличкій території поблизу збудувати будинок.
Він індивідуально підходив у кожну квартиру і кожного видно якось так, як він там говорив, то інше питання я не можу сказати, але підійшов до мене в останню чергу і каже: мама інвалід першої групи, отримала машину, тато поставив гараж. Ну і справа в тому, що з міської ради прийдуть, гараж знімуть, а я не буду мати де тримати машину. Значить, я хочу взяти в оренду той кусочок землі, на який стоїть гараж. Можете підписати мені? Я кажу, ну як 40 років прожити не підписати? Таких кусочків тут багато є. Тут не йшла мова ні про ніяку приватизацію, і це він в оренду хотів брати, а взяв у приватне користування. Не було розподілу землі тут ніякої. Ніхто нікого не питав, що буде, як буде. Якби це був розподіл землі, і він підійшов, сказав, дайте мені той кусочок свій, який можна було би інакше говорити. А він це так підло взяв і на сьогодні маємо те, що маємо.
Він підійшов до нас додому і каже, що тьотя Аня, дозвольте мені, я хочу будувати тут багатоквартирний будинок, дозвольте мені, підпишіть мені таку заяву у нотаріуса, що ви дозволяєте мені будувати, відступити від вашого гаража 2 метри. Ну, я йому на це кажу, Ромчик, ти відступиш 2 метри, і зараз щось треба вам робити коло будинку, вся вода, весь мусор буде йти на наше подвір'я. Дозвольте мені, от, допустим, зараз норми 6 метрів, а ви мені дозвольте, щоб я вам відступив лише 3 метри. Бо 3 метри для мене це багато, це 3 поверхи, це 150 метрів, а це 3 квартири. І я з того нічого не буду мати, якщо я уступлю 6 метрів. Ти за мій рахунок хочеш, щоб я тобі дозволила, бо ти хочеш заробити, а я хочу тут жити.
На цій земельній ділянці ростуть дерева, є криниця. Також люди там вивішують білизну і, звісно, гуляють із дітьми. Якщо тут зведуть будинок, вони вже не зможуть цього робити.
Забрав повністю всю землю, нічого нам не говорячи, про то тільки заявив колись нам ще раніше, що це будуть приходити, упорядковувати тут все, заберуть криницю, але перед тим сказав, що ваша земля тільки до криниці. Тепер оказується, що він хоче робити трьохповерхову хату, тут це все зрізати. У нашому будинку 10 дітей разом з новими жильцями. Один серед них інвалід. От куди ми вивеземо тих дітей?
За коментарями із приводу ситуації, що склалася, ми звернулися до заступника Коломийського міського голови Тараса Яворського.
До міської ради і до архітектури, до управління архітектури не надходило жодних заяв І містобудівний розрахунок також не подавали з приводу будівництва будь-яких об'єктів на сьогоднішній день. Але знаючи ситуацію, то мешканці будинку номер 7 по вулиці Шевченка дали нотаріальну згоду одному із мешканців цього будинку, який оформив на себе всю земельну ділянку. Тобто він по закону він сьогодні є власником земельної ділянки за адресою Шевченка 7, зі згоди мешканців, всіх мешканців будинку. Тому по закону він має право подати містобудівний розрахунок там на будівництво будь-якого об'єкту, який по будівельних нормах і правилах може там будуватися. Після того, як він подасть містобудівний розрахунок, управління архітектури буде перевіряти можливість там будівництва якого об'єкту згідно будівельних норм і правил, які діють в Україні. Хотіли би його назад повернути, ну, звичайно, тоді би вони мали нотаріальну свою згоду відкликати, там, подавати до суду на відміну того державного акту, для того, щоб можна було тоді вирішити свої земельні питання для цілого будинку, для всіх мешканців. Так би мало бути правильно.
Чи виросте ще одна будівля в Коломиї, наразі невідомо. Основне, щоб забудівники дотримувалися усіх необхідних норм будівництва, зважали на людей, які живуть поруч, а не лише гналися за грошима. Мешканці сьомого будинку сподіваються, що так і буде.